У нас коли вітри починаються сильні, є таке класне заняття, чим займатися, зараз я вам покажу. Я ходжу, збираю все, що літає по цьому. Зараз в мене задача фікс знайти поливалку. Кудись її тут поперло, куди, фіг його знає. Чи я її взагалі зможу знайти. Це, звичайно, дуже цікаво. Так, а о, от наша і пропажа. Місія виконана. Ой, поливалку знайшли. Так, цікаво, що там ще є цікавого чи не. Ой, тут болото. Що, в принципі, отак проходять наші будні. Ха. Якщо що, приходьте, допомагайте шукати, що нам пропало. Тому що, в принципі, як деякі речі я ще не знайшов, чесно кажучи. Всім всього найкращого.